Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. 1 Івана 4:8. Любов – це така річ, яку неможливо побачити. Вона є плодом роботи Святого Духа у нашому житті і проявляється у нашій поведінці і ставленні до інших людей. Любов може багато в чому виражатись, тобто її можна відчути у багато різних способів. Прикладом, коли на діамант падають промені світла, він починає виблискувати різними кольорами залежно від того, як його повернути. Я вірю, що любов також може спалахувати різноманітними кольорами, в залежності від того, як на неї подивитись. У першому до Коринтян 13, 4, 7, 7 вірші наводяться приклади вираження любові. Любов усе зносить, вона має здатність довгий час миритись з різними образами. Любов ніколи не заздрить, вона не прагне того, чого немає. Любов не надимається, вона не привертає до себе увагу. Любов ніколи не буває самовдосконалою чи грубою. Любов не наполягає на тому, щоб усе було на її. Любов не звертає увагу на несправедливе ставлення. Любов ніколи не перестає. Це лише кілька способів виявлення любові до інших людей. І саме таку любов має до нас Бог. У Івана 4:8 читаємо, що Бог є любов. Він любить нас і тому врятував. Отже, віднині можемо ділитися Його любов'ю з оточуючими у своєму бажанні бути схожими на Бога.
Ми мусимо дивитися на Ісуса, досконале уособлення Бога, оскільки Він виявив до нас усі ознаки любові, про які йдеться у 13 розділі в першому до Коринтян. Він незмінно у будь-якій ситуації проявляє любов, навіть коли люди нападали на нього. У посланні до Колосян 3, 12, 14 для нас звучить повеління: зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені. Понад усе в любов. Тож зодягнімось в любов, як це робив Ісус, і будемо наслідувати Його приклад, прославляючи і віддаючи всю честь і хвалу Богові. Боже, Ти показав мені, що таке любов, коли першим полюбив мене. Тож допоможи мені наслідувати приклад Ісуса і виражати всі прояви любові в моєму повсякденному житті. Амінь.